Доброго ранку. Купив ось такий мікрофон, тепер можна займатися на відстані. До мене. Сидіти. Я думаю, вам так буде гарненько і видно, і чути. Круг. Сидіти. Лапку одну, лапку. Ліву. Тепер праву. Молодець. Дві. Дві. Давай, зможеш. Молодець, дві. Молодець. Чекай, чекай тут. Чекай. Чекай. Сидіти. Чекай, чекай. Чекай, молодець. Тор чекає. Роксі до мене. Тор чекає. Тор чекає. Молодець, Тор чекає. Роксі до мене. Роксі круг. Роксі лапку. Ну не дві. Я одну просив. Одну. Одну. Молодець. Круг. Молодець. Гарненько видно. Чекаємо, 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 чекаємо. Давайте обнімашки. До мене обнімашки. Короче. Все, погнали. Погнали. На тобі вкусняшку, на, на, на. На, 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 на.